Друзі, <clears throat> ну і, як кажуть, на завершення хочу показати, як працює ручна розблокіровка задніх колес на трициклі Ligier. Це французька машина триколісна, от, електрична. Значить, там на форумі я вже писав, мені там зробили зауваження, що треба обов'язково включати 12 вольт, подавати напругу. Оце, друзі, оце електромагніт. От это. Ну, ще електромагнітна муфта, я б сказав так. Ну, в народі просто електромагніт. Тут муфта. Що там всередині, <clears throat> я вам уже показував попереднє відео. Ви бачили. <clears throat> А тепер я вже його зібрав і покажу, як воно на практиці його розблокувати. Значить так, ви у себе у бардачку або в сумочці повинні тримати отакі вінтики. Або під крест, або під шестигранник. Або отакий, або отакий. <clears throat> Значить що, дивіться сюди. Ось зараз колеса заблокіровані. Ви поняли? І ось дивіться, тут заблокіровано, электричества ж нема. Дивіться, ось взяв у мене від банки пива пластинку спеціально вирізав, полоску металу. Показую. Оце ось, бачите, от. Оце металевий диск. Він працює так, коли подається електричне ток, напруга електрична на електромуфту, от, то оцей диск металевий притягується до муфти. Дивіться. Бачите? А коли подається электричество, ви хочете їхати, вставляєте ключ, повертаєте, той диск притягується і полоску не витягнете. Значить, а щоб розблокувати, не обов'язково подавати 12 вольт. Обов'язково треба мати при собі отакі винтики. Що ми робимо? Ну, к примеру, це винтик 20 мм в длину. Вставляємо.
Так, зараз я візьму у другу руку. Бо в мене тут буде відео лучше. Так, оце ж продовжую, показую вам, як розблокувати. А дуже просто. З цієї сторони винтик і оттуда, і там винтик. Дивіться, зараз отой металевий диск притягнеться, щель та менше стане. Зараз я його притягну до муфти. Все, бачите? Щелі нема. Отпускаю. Єсть. Отак працює електричний, ручний варіант. Ну, електричний, звісно, що напруга притягує цей диск. Так. Все, я його не витащу. Бачите? Це я вам показав. Отак отпустив. Все, я витащив. Зрозуміли, значить, щоб розблокувати колеса, не обов'язково мати при собі 12 вольт. Просто треба мати винтики отакі 20 мм, два штуки. Один вкручується сюди, а другий сюди. І ви їх закручуєте до упора, притягуєте оцей диск металевий до цього. Він отак з'єднається і муфта розблокується. Колеса, верніше, розблокуються. Все, оце я вам, друзі, показав, як воно працює. Не попадає. Все. Ну, це, друзі, таке відео я вам сьогодні показав. Бувайте здорові, удачі!